Вітаю на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Ми знаходимося на дні поля ТВК «Сіц». Це Обухівщина, Миронівщина, поряд з Миронівкою, чудове підприємство. Дякуємо перш за все господарям підприємства, що вони проводять такі заходи. Вони досить важливі для аграріїв України, де можна підчерпнути все. Інформація про насіння, про засоби захисту, про техніку. Ну, друзі, просто все. А я зустрівся із Віталієм. Віталій фермер. Ну, фермер, він каже, я одноосібник. 12 гектар.
Так.
Черкащина, Черкаський район. Друзі, у нас мало на каналі таких от інтерв'ю, коли ми зустрічаємося із невеликими аграріями, невеликими не по розміру, ну і по розміру також, я трішки більший, але ми зустрічаємося з аграріями, які працюють на землі і вирощують хліб. Я задам буквально пару питань.
Будь ласка.
Пару питань.
Будь ласка.
Що сьогодні для вас саме важливе? От сьогодні? Підтримка держави, от я просто підказую, які проблеми? От людина, яка має невеликий об'єм землі, вирощуєте соняшник, сою, пшеницю. У вас є своя сівозміна невеличка. Друзі, ну 12 гектар, саме розумієте.
Так, да.
Але, наприклад, для Німеччини це цілий агрохолдинг. То от скажіть, будь ласка, Віталію, що важливо? Які от вас турбують найбільше питання? Щоб всі знали в Україні.
Ну, які важливі питання, щоб держава про нас піклувалася. І щоб між нами, маленькими фермерами, завжди був мир, щоб ми один одному палиці не встромляли в колеса, а щоб ми спільно вирощували хліб і годували нашу країну.
А таке є, да, що палиці бувають, але не системні.
Ну, бувають поодинокі випадки, але бувають. Не системні, ні, але все рівно бувають. І завжди хочеться, щоб люди за одним столом чай пили і в одному полі працювали мирно.
І не тільки чай.
Да, і не тільки чай.
І не тільки чай.
Так.
Тут є на заході міністр Віталій Коваль.
Да.
Можете підійти і сказати, пане Віталію, підтримайте нас невеликих.
Побажання, да.
Що сьогодні на полі, які види на врожай?
Прогнози?
Да, на вашому полі.
Ну, зернові в основному вирощуємо.
Да.
Сівозмінні кукуруза. Ну і то дивимося по волозі, яка волога є із зими, а якої вологи, якщо нема вологи, то ми навіть не стараємося сіяти кукурузу. А в основному на зернові і плани такі, десь перспектива центнерів 60-70 должна дати.
60 центнерів – це пшениця.
Да, це пшениця повинна дати.
Які займаєте селекцію, яку висіваєте?
Висіваю бонанзу сорт, бо висівав скаген і бонанзу, але скаген трошки В жару погано запилюється. І виходить пустоцвіт.
Ага.
А бонанза витримує жару. І урожай досить непоганий.
Угу. Соєю займаєтесь?
Нерентабельна.
Нерентабельно.
Нерентабельна.
Угу. А які врожаї отримували по сої?
Із сої 2 тони.
2 тонни це мало.
2 тони. Це мало, да. І з цією ціною це дуже мало.
Необхідно 3 і вище. Да. А соняшник, цар поля.
Колись вирощував соняшник Армагеддон Внісовський, 5 тонн дав на огородах.
Цілий Армагеддон.
Оце Армагеддон.
Да, це був Армагеддон 5 тонн.
5 тонн дав.
Да.
А так в основному то.
А чому зараз не вирощуєте соняшник?
Та не хочеться землю вганяти в стреси серйозні. Так раз у 10 років можна сіяти, а так в основному треба зберігати.
Запам'ятайте ці слова. Не хочеться землю нашу вганять.
Да.
Через те, що соняшник – це непогана культура, але вологу забира, плюс багато залишає інфекції, так, Віталію?
Непогано. Так.
І тому необхідно все-таки, я зрозумів, у вас принцип – це чергування все-таки культур, сівозміна існує.
Відновлюється довго. Да. Соя є, кукурудза є, і пшениця в основному озима ярі, ячмінь, озима, це яра пшениця, ну, всі в зміні постійно.
Да.
Ну так, все добре.
Побажайте тим аграріям, у кого по 100 тисяч, по 500 тисяч гектар є і такі у нас. Що ви їм побажали? От скажіть, вони нас також дивляться.
Щоб не обіжали своїх пайовиків, які здають землю їм в оренду. І щоб вони зберігали землю, не на виснаження працювали, а зберігали її, щоб вона була нашим дітям і внукам ще в прибутку.
Золоті слова.
Да.
Друзі, з вас вподобаєчка. Віталій підписник і вже не один рік нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка».
Да, так.
Тому підписуйтесь через те, що тільки виключно у нас на каналі ви можете побачити незалежні інтерв'ю не тільки з великими китами, а і з невеликими аграріями, які є молекулами всього нашого аграрного сектору.
Не мили. Да.
Да?
Так.
Оцієї складової, так, Віталій?
Так.
Клітинками тими, які об'єднуються, які рухаються, проходить постійний метаболізм, фотосинтез, і ви будете успішні.
Так. <laughs> Так.
На тракторі, ні? А? Їздив? І на комбайні їздив.
На всьому вони в мене.
А що у фермера найважче? Лагодить. Ламається, да? Ну, витрати на ремонти великі. А що? Кожен рік треба лагодити, ламається комбайн. Так купи фенд ідеал йому. Купиш, батьку?
Побажайте аграріям України. Що побажаєте?
Миру.
Миру. Це дуже важливо.
Миру і терпіння. У нас буде все одно майбутнє. Майбутнє в нас буде.
Ми віримо в це.
Віримо, обов'язково.
Віталій, ми просто вдячні, що ви є. Дякуємо вам, друзі.
І вам також вдячні.
З вас ще раз подобаєчка, підписочка. І коментуйте, і задайте запитання. Віталій дивиться наш канал, він відповість. Якщо вам цікаво, як він тримається на оцих 12 гектарах. Якщо буде один гектар 10 тисяч доларів, продасте?
Та я думаю, що ні.
В Емірати чи ні, а?
Ні, ні.
Ні.
Я люблю країну свою, люблю свою землю.
Дякую. Тримайте. Любимо Україну, свою землю.
Так.
Тримаємося за землю і за Україну. Пока-пока.
Пока.
Молодець. Тримайся.
Молодець. Буде комбайнер.
<laughs> Да. Все, Віталію.
Дякуємо вам.
Да, давай тоді побачимо.
Гарного, гарного вам дня.
Да.
Дякую, до побачення.
Щасливо.